Вітаю вас, друзі, підписники каналу, з вами Олег, канал Успішний експеримент. Сьогодні поговоримо про обробку препаратом, яким працювали минулого разу уже в кінці цвітіння абрикосу, а також трохи вам повідаю про персик та нектарин. Приємного перегляду. Наперед прошу вас поставити, будь ласка, ваш лайк, підписатися на канал. Шукаю разом цікавих людей, для яких буду знімати. В принципі, ви виявляєте потужну активність на моєму каналі, за що безмежно вам вдячний. Дякую, друзі. Приємно, що ви мене дивитесь. Одразу давайте перейдемо до суті без зайвої води. Бо там мені писали, багато розмовляєш. Ну, то звиняйте, і поспілкуватися з вами також хочу. І, звичайно, відчути зворотній зв'язок. І також згадаю сьогодні кучерявість персика. Отож бо, зараз покажу вам стадію абрикоса. Бачите, вже він доквітає. Відсотків, напевно, тридцять залишилося ще невідкритої бруньки. І це час для другої повторної обробки препаратом Сігнум. Всі ви, всі ви його чудово знаєте. Препарат у вигляді сірого порошку. Зараз покажу ще, як виглядає, щоб ви, борони Боже, не натрапили на підробку. Тому що дуже багато що підробляють, тому будьте уважні. Ось така стадія цвітіння. Вже я сьогодні подивився, бачу багато зав'язі. Таке щастя прям мене переповнює. Ось багато зав'язі бачу вже, яка гарно запилилася. І, тобто, ну, дерево її зберегла. От, тому думаю, що все буде добре. Весна на подив в цьому році дуже така рання, її практично не було переходу. До речі, сьогодні одинадцяте квітня двадцять четвертого року. Отож, давайте зараз перемкну камеру і покажу ще абрикос другий і персики. Дуже смачний персик. Зараз бачите його на своєму екрані. Ось такий красунчик. Солодкий, взагалі ні, дуже ніжна м'якоть, середньопізній відноситься. Уже я вам показував, як його потрібно формувати. Он досі бджоли літають, хоча вже дев'ятнадцяте Києва. О, так от, питання формування буде ось тут, будь ласка, переходьте, дивіться, хто не знає, хто боїться різати. Ось хотів вам бджолу показати. Це вишня у нас. І ось другий персик сорт, звичайно, другий, ну саме покажу вам стадію. Стадію цвітіння. Дуже пахучий. Ах, кайф.
Ось так виглядає, ось так обрізаний, дуже гарна закладка цього року. Звичайно, всі ці квіти не перетворюються на врожай, але по кількості їх бачу, що врожай буде досить таки гарним. Уже він обрізаний, так як потрібно. Бачимо ось такі короткі, бачите, гілочки полишав. От саме вони і є найбільш врожайними і найбільш результативними. Не факт, що на оцій гілці буде врожай, ну може декілька штук, там два персика і зав'яжеться. Стараюся так вести, бачите, щоб з самого низу була також плодова деревина, щоб вона у нас не переносилась на периферію. Тобто проводимо таким чином обрізку жорстку. Для чого проводиться жорстка обрізка? Для того, щоб примушувати кісточкові цей абрикос і персик відбивати ось такі молоді пагони вегетативні і на майбутнє врожайні. Стосовно кучерявості, як мене підписник поправив, каже, багато хто з блогерів каже курчавість. Дійсно загуглив кучерявість правильно українською мовою, тому, як бачите, звертаю увагу, читаю ваші коментарі. Якщо вони доречні, то, звичайно, за е, критику таку справедливу. Так ось, зараз розводимо сігнум і е, продовжуємо обробляти уже по цвіту. Препарат безпечний абсолютно для бджіл і працює проти таких хвороб, як клястероспоріоз, маніліоз, маніліальний опік, курчавість, здається. Ось тут з, курчаві, з кучерявістю, перепрошую, бачимо, все добре, все нормально. Ознак її немає. Ось такий красивий здоровий пагін. І розводимо і поїхало. дванадцять грам на десять літрів води. Так, хотів ще показати вам другий персик. Сорт, на жаль, не підкажу. Дивіться, яка загрузка, просто шикарнюща. Гляньте, уже він також обрізаний, як сакура виглядає. Ух, краса неймовірна. Ось бачимо, тут стимулюємо молодий приріст наш і зараз також будемо працювати з сігнумом. Це молодий ще і цей білий лебідь, здається, не пригадую назв. Дивіться також, яка загрузка, просто шикарнюща. Також проходимо сігнумом. Ось. Ось так усе в квітах. Усе красиво. Ух, не можу прям відірватися.
Такий аромат стоїть. Так, хотів, оце ж думаю, покажу вам сігнум. Дивіться, бачите, чимсь нагадує хорус, але темніше. Ось так має бути видно. І гранули десь по пів міліметра не видовжені. Хорус іде такими паличками, міліметра по два, може по три, а це, бачите, дрібний, але не пилюка, не пиль, гранули. Так, висипаємо спочатку у пляшку. Тут у мене залишок на три з половиною літра залишалося. В принципі, дерев небагато, щоб пройти. Ну і по цвіту це ж не все кропимо, а тільки цвіт. Ось так він виглядає. Бачите, трохи має пінитися. Ну і добре, гарно розчиняє. Так, ну що, друзі, сильно не надо, чисто, знаєте, як скропили отак, о, о, щоб у нас вистачило. Воно пойме, що йому надо. Отак. Ой, попахиває так, конечно. Ну що, і проходимо з персиком. Малі, звичайно, тому що препарату досить багато не є. Та і це вже друга обробка, вона вже тут, враховуючи, що попередні обробки були дієвими, і я вже бачу гарну зав'язку. Це, як знаєте, контрольний в голову. Пойміть мене не прямо, буквально. От, щоб вбити нарешті цю е, маніліоз, маніліальний опік, лясроспоріоз. Давайте колективно боротися. Я там, хто дивиться постійно відео, е, бачили, що відмічав інших е, фермерів, виноградарів, полуничників, щоб також долучалися до моєї ініціативи боротьби з хворобою, яка зараз в Україні лютує просто останні десятиріччя. От, і е, борітеся поборемо, як то кажуть. Хай вам Бог помагає. Ну що, друзі, на цій оптимістичній ноті кажу вам до побачення, гарних врожаїв вам. На зв'язку з вами Олег, канал «Успішний експеримент». Підписуйтесь, ставте лайки, долучайтеся. Ось так, цього буде достатньо.